Добрый вечер, ребята. Сегодня настал торжественный момент для того, чтобы открыть паёк для Нацгвардии. На самом деле очень любопытно и хочется посмотреть, чем кормят наших ребят, наших воинов и героев. Паёк передан Лисовским Анатолием мне лично месяц назад. Срок годности у него хороший, еще год его можно использовать. Начинаем. В большом пакете имеется еще один маленький набор. Повсякденний сухий продукт, сухих продуктів. Набір повсякденний сухих продуктів. Обід. І третій сніданок. Набір повсякденних сухих продуктів. Почнемо зі сніданку. В пакеті з надписом «Сніданок» ми маємо візін, консерви м'ясний, паштет печеночний. Одна банка. Кава галка.
Смачна.
Печиво похід. Консерва. Взагалі не розумію, що за консерва. М'ясо рослинна. Каса, каша перлова. Ну, дуже цікаво. Банка. Навіть не здогадую, що там всередині. Цукор. Ще печиво. Серветка. І ось така ще. Для чого вона <laughs> використовується, навіть трудно вгадати.